Депресія – це не завжди поломка на рівні біології, як багато хто думає. Часто це просто про банальну втому, відсутність напрямку і попередній досвід невдач. Тіло дуже розумна система. Якщо воно не бачить сенсу в діях, воно просто перекриває доступ до енергії. Я не раз бачила, як людина виходила з такого стану, коли ми разом обирали невелику, але близьку їй по духу ціль, прописували прості кроки до цієї цілі, визначали час і умови, коли саме людина і що буде робити, розбирали перешкоди, супротив, які можуть спіткати на шляху, і підстилали соломку. Людина починала рухатись, да, повільно, да, з підтримкою, але стан змінювався радикально, і людина поверталась до нормального життя буквально за місяць-два. Я ні в якому разі не хочу принизити важливість ані терапії, ані ліків. Сила в тому, щоб розумно використовувати всі ресурси. Мене звати Марія, і я лайф-коуч, і у мене багато інструментів для дійсно класного життя. Підписуйся і приходь в роботу, якщо ти готовий діяти, а не говорити.